Караванець я один з тих восьми перших, одних з перших з франківців, які пробігли офіційно вже дистанцію марафону, і тепер носимо офіційно титул марафонців.
Які враження від марафону, як все пройшло?
Ну, це був перший раз і неочікуваний, і особливий. Ну, ми хотіли його робити десь не в Україні, щоб він запам'ятався, щоб він був цікавий, і плюс подивитися на міжнародний досвід, як це робиться ну, на такому на транснаціональному рівні. Тому що Стамбульський марафон входить в серію класичних світових марафонів, які обов'язково ніби треба марафонцям відвідати. Ну і плюс недалеко, вирішили це поєднати. Враження суперові, це мега масштабна подія. Тобто, коли ти бачиш там в повітрі чотири гелікоптери, які літають, там це все знімають, слідкують за безпекою, коли ти бачиш навколо там від 30 до 40 тисяч людей, це за оцінками, різні джерела по-різному кажуть. Коли ти бачиш всю центральну частину Стамбула, і це 20-мільйонне місто, яке перекрили спеціально для проведення такої події, ну це вражає. І там потоку тих марафонців не було ніякого кінця, тобто вони бігли, бігли і бігли. І дуже класно справляло враження те, що реклама марафону була по цілому Стамбулу. Тобто в будь-яких куточках завжди висіла інформація, що от-от відбудеться свято. І дуже багато людей, власне, його відбуло, взяло участь в ньому. І цікаво було те, що ми в аеропорту, коли прилетіли, вже було видно дуже багато бігунів, які прилетіли з інших країн, тому що там делегація десь 15, 50 чи 60-річних японців, які там в кросах, в спортивному одязі, вже там стояли в черзі до чекіну в аеропорту. І там якісь німці були, якісь голландці були, дуже багато різних, ну, 120 країн загалом брали участь в цьому марафоні.